Хочу дати ще таку пораду. Якщо, наприклад, ви хочете схуднути, та, що ви робите за цілий день для того, щоб схуднути? Наприклад, от подивіться, що ви робите за цілий день. От зранку там з сьомої години до сьомої вечора, зранку до вечора. Якщо ви е, почали, наприклад, зранку там зарядку робити, трошки поміняли харчування, е, почали там вводити водичку пити більше, е, тренування там один-два рази на тиждень, наприклад, ви почали робити, або ходити, більше ходити. Що ви робите для того, щоб схуднути? Якщо ви робите там щось, одну зарядку зробили, це добре. Це вже початок, і ви поступово, помаленьку, ви вже будете бачити, що я роблю, і буду додавати.